Морковно-медові сирники. Спочатку треба взяти двісті грам творогу. Я взяла кисломолочний, звичайно, без обезжирений. Сюди додаю ложку столову меду, бажано натурального меду. І все гарненько перемішую. Далі в окремій ємкості треба збити одне яйце з допомогою вилки або я з допомогою вилки до піни. Десь хвилину треба збивати і з'єднуємо з творогом і перемішуємо все гарненько до однородної маси. Вилкою це робити найкраще. Можна в блендері, хоча вилка теж підходить. Отак виходить. Тепер треба відварити одну моркву середнього розміру. Без солі я відварювала. І коли вона охолоне, треба її натерти на крупній терці. От, з'єднуємо з творогом. Так, додаємо сюди десь жменю родзинок, сушений виноград, ізюм. От, також чайна ложка кориці, порошок кориці, але є люди, які не люблять корицю, можна не додавати. І ще в мене є тут насіння гарбуза. І щоб був класний запах, насіння гарбуза дає гар... приємний, як апетитний запах. Тому я їх трошечки подрібню в блендері. От, це з'єдную з творогом. Так, це треба перемішати зараз. Ще бажано додати пачечку ванільного цукру, там є десять грам ванільний цукор. І це все треба перемішати до однорідної маси. От, як бачите, тут немає ніякої муки, нічого таке. Ну, сирники виходять класні, смачні, солодкі. І це можна випікати на сковородці, але бажано вони розпливаються. Тому я робила в духовці двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. От такі вони виходять. З формочок бажано вибирати в охолодженому вигляді. Смачного!